Міліція захищає українців, а вони на неї нападають. Протягом двох останніх тижнів в різних місцях України штурмувалися райвідділки міліції, були побиті вікна і вибиті двері. Сьогодні ми запитаємо українців, чи підтримують вони такі методи боротьби зі свавіллям правоохоронців.
Краще, звісно, законними, але закони в нас вже не діють. От в чому вся проблема. Якби закони діяли і суди діяли, прокуратура в межах тих, ну, прав, які у нас прийняті Конституцією, то набагато було б краще, чим е, штурмувати. О, от м, це моя така думка. Думаю, швидше, що було організовано, навірно, політичними партіями, бо в нас люди на підйом такі важкуваті, щоб самі пішли. О. Це вже треба така була крайність, щоб вони пішли.
Ми вважаємо, що це все не цивілізовані методи, хоча ситуація вона екстраординарна, тому тут, можливо, до неї повинен бути підхід такий нестандартний. Тут ми не можемо говорити, стати на місце.
Якщо інші методи не працюють, то я вважаю, що і це можливо.
Ну, а я вважаю, що все рівно закон є закон.
Бачите, ми по-різному вважаємо.
І потрібно всім нам, незалежно від е, міліція це чи хто, підкорятися законодавству.
Я считаю, что это неправильный метод. То есть, в первую очередь, просто должен быть как бы порядок э, в высших эшелонах власти. Если будет порядок, согласованность, то не будет такого саботажа уже. Ну, я думаю, это все спланировано. То есть все вот эти акции, как бы они все спланированы. Понятно, что организация какая-то есть. Ну и была раньше.
Но вообще-то милиция возмущает. Возмущает. До беспредела возмущает. Ну, в законной стране, наверное, все-таки должны быть действовать законы. Вот. Но там, где беззаконие, наверное, позволительно беззаконие и проявлять. Ну, я, конечно, против таких методов, именно радикальных таких методов против. Это м, не не есть хорошо. Вот, ну, но и сильно людей не осуждаю, которые пострадали. Я их не сильно осуждаю. Если я не пострадала, я э, им сочувствую. Наверное, кому-то где-то это выгодно. И э, некоторые люди, наверное, сумели подстроиться и какую-то выгоду из этого извлечь. Я думаю так, что, наверное, что-то кому-то м, В струю было, и они подсуетились. Пиар создать, пиар-ход.
Ну, наверное, нет все-таки, потому что хотелось бы решать все законными путем, да, но учитывая то, как у нас действует наша судебная ветка, то, конечно, не знаю. Не буду, знаете, поощрять этот метод, но, тем не менее, есть такой где-то, наверное, грань, где достали, да, вот. Я, ну, конечно, не хотелось бы говорить, что это правильно, но, возможно, если это совсем уже по-другому никак, то имеет место быть. У нас такой менталитет, который сложился годами, и что-либо поменять, наверное, проще переехать в другую страну, хотя это не выход. Мы с вами, наверное, любим страну вместе, да.
Ну, я считаю, что нет. Не знаю, мы люди приезжие, у нас в городе такого не было, и мы этому рады. Это, наверное, уже наболело. Ну, так мы думаем.
Ну, я думаю, вважаю, що так не потрібно рішати, конечно, проблеми. То есть я проти фізичного такого якогось насилия, щоб в нашій стране було. Тому що це ж теж воно буде, кроме того, що будуть бити вже этот, у нас буде розвиватися, міліція буде займатися чим? Защитою, грубо говоря, сама себе, да? А хто буде займатися тим, щоб ті самі грабіжники, крадії і все остальне. Тобто буде так, як в Турції, вони же теж там, или в Єгипті, я вроде знаю, що а, то есть люди йдуть на мітинги, на все остальне, і е, в країні процвітає мародерство. Тобто у нас теж буде таке саме мародерство, тобто всі будуть тоді вже нападати на нас не то, що якщо б це всі зразу піднялися, як тоді в своє время, коли при революції, тоді ще да. А так зараз, тобто хтось на цьому виграє, хтось на цьому наоборот, що то потеряє. Тобто той, хто буде там байдужий, або це. Ну, страна у нас така, у нас всі не підніметься, підніметься тільки там чоловік двадцять і політики, і все. Можливо, навіть, що воно це було спонтанно, тобто це було изначально, а потім уже політики, як завжди, підхвачують цей этот і починають розкручувати для того, щоб зробити собі якийсь авторитет, грубо говоря. Тобто я теж вважаю, що так. Тобто це теж большая політика. Ну, значить, спочатку ніхто не думав, що так буде розвиватися події. Так що це зараз тільки так сталося.